О пів на першу дня Дніпро – фестивальний причал. Зниження рівня води в річці перехожі не помічають.
Місяць назад також було. Я би не сказала, що він впав.
Здається, що все плюс-мінус так, як і було, і це досить добре. Сподіваюсь, що так і залишиться.
Жахливі наслідки підриву дамби торкнуться здебільшого територій нижче за течією, кажуть експерти. Наша область сюди не входить.
Ситуація передбачена, і каскад водосховищ, який вище за течією, він заповнений. Ресурси достатні, достатні для того, щоб нам, нас всіх забезпечити водою.
Водночас у військовій адміністрації заявили, в окремих районах Дніпропетровщини рівень води вже впав на півтора метри, але поки загрози обміління чи перебоїв із питною немає.
Ситуація важка, але ми до неї готувалися. Є алгоритм дій, і без питної води мешканці Нікопольщини, Кривого Рогу, їхніх районів не залишаться. Всі ключові рішення прийняті на екстреному засіданні ер ен бе о, яке скликав президент.
Бурхливий потік може ще більше розмити підірвану окупантами дамбу, припускають експерти. Завадити цьому неможливо. Залишається чекати, поки рівень води стабілізується самостійно.
Однозначно, що цей рівень також впаде, все стече до Чорного моря, але наслідки все одно остануться, залишаться досить складними, бо будівлі, які потерпають від цього, вони, звісно, будуть потребувати капітальних ремонтів.
Через підрив Каховську ГЕС повністю зруйновано, заявляють в Укргідроенерго. Дамба відновленню не підлягає. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.